Всім привіт! <clears throat> Я сьогодні приїхав реєструвати автомобіль, хотів би записати відео, бо часто запитують про реєстрацію авто. Забіжу наперед, бо в мене вже є умова на куп, sprzedaż. Вона пишеться буквально на протязі 10 хвилин. Ви вибрали автомобіль, поїхали. Вам ніде не потрібно їхати ні в МРЕО, ні в які другі інстанції. Ви на місці в того, в кого вирішили купити, пишете такі дві одинакові копії умови куп на sprzedaż. Ну, дуже проста, ви можете в інтернеті прописати умова куп на sprzedaż samochodu і вам виб'є зразу перший файл PDF. Місце, число, місце, фамілія, песель, адрес, документ, ну і про автомобіль того власника, хто продає, хто купляє, і про автомобіль всі характеристики його. Цей один екземпляр остається у вас, другий і остається власника. Також вам повинні дати dowód реєстраційний і може бути карта поїзду, може не бути, їх вже не дають, так що вона, якщо її немає, можете не переживати. Головне, щоб у вас був dowód реєстраційний. Ну і все, і ви приїхали, наприклад, як я приїхав. Ви приїхали до Urząd, староство повятове, Urząd, відділ комунікацій, так називається, де реєстрація виходить. Реєстрація, реєстрація. Якщо ви продаєте або купляєте автомобіль, вам постійно, що в тому, що в тому випадку потрібно зголосити, що ви або купили, або продали. Я приїхав, в мене є умова купна, sprzedaż, маю dowód реєстраційний і карта поїзду. Я не буду реєструвати на себе, я хочу просто зголосити, мені не потрібно, як вам так сказати, я не буду власником вписаним в доводі цьому, буде власник той, хто мені продав, але я по базі буду битися як власник, тому що я зголосив, що я купив. І також хотів забігти наперед, якщо ви з наступного року, з 24 року, на протязі місяця не зголосите або не зареєструєте автомобіль на себе, то вам світить штраф такий 500 злотих до місяця і 1000 злотих, якщо півроку не зголосили. І якщо ви хочете автомобіль зареєструвати, не просто зголосити, зголосити ну, безкоштовно нічого не коштує. Якщо ви хочете зареєструвати, воно там ділиться на два етапи. Якщо не помиляюся, 68 злотих коштує без заміни номерів і 150 злотих, якщо не помиляюся. Ну, там не дуже дорого, і 100 з чимось злотих з заміною номерів. Якщо ви хочете номера Щоб були вашого воєводства. Наприклад, ви купили в Лодзі, хочете зареєструвати. Ви можете міняти номера, можете не міняти. Можете оставити, просто наклеїти наклейку на старі, можете поміняти. Дивіться, такий от внесок вам дадуть на реєстрацію автомобіля. Тут також дуже просто. Ім'я, фамілія, адрес, де ви проживаєте, песель пишете і місце, дата. Перше, rodzaj pojazdu, samochód osobowy, марка, тип. Ну, марка пишете, яка марка і тип. Рок продукції, VIN номер, номер реєстраційний. Тут нічого не потрібно. До внеску додаєте, що ви додаєте? Додаєте, наприклад, dowód реєстраційний, карта поязду, umowa kupna sprzedaż і мельдунок, якщо у вас є мельдунок. Ну і обезпечення можете дописати. Все, оцей внесок ви йдете, даєте йому, поки він там заповняє, ви йдете платити 100 там яких-то злотих, поки він заповняє, якщо у вас нема карти, заплатити, якщо платите картою, чекаєте. І все, це буквально займає півгодини, якщо немає очереді. Я тільки що ходив, очереді немає, зайняв місце, бо я приїхав на 7:30 і вони говорять, відкривається з 8. І все, авто зареєстровано на вас. Вам потрібно взяти, ага, і ще таблиці реєстраційні, вибачте, таблиці реєстраційні, бо ви їх або віддаєте, отримуєте нові, якщо хочете міняти, якщо не хочете міняти, оставляєте старі, то по центру номерного знака є такий штрих-код, який зчитується. Вони його просто переклеюють на новий і все. От взяли ці бумажки і умова купна продаж. Все. Якщо ви просто зглашаєте, ви йдете з цієї, можуть заставити вас написати засвідчення о замельдуванню, що ви проживаєте за такою-то адресою, ну, щоб куди вам, щоб вам потрібно надати адресу, за якою будуть приходити штрафи. Тому що ви можете не знати, що у вас цей штраф, десь вас радар сфотографує, десь ви заїдете під кирпич. Поліція може цього не сказати, ви просто вам прийде лист. Якщо ви адресу зміните, то вам можна піти просто в поліцію, подати номер песель і перевірити, чи є у вас які-небудь штрафи, тому що не завжди вони приходять, але по номеру реєстраційному, наприклад, даже можуть бути такі, ну я чув такі випадки, що купляють автомобіль або продають автомобіль, і якщо ви не зголосили, що ви купили, то штраф прийде вам. Наприклад, ви продали, не зголосили, а хтось вже порушив наступного дня, до того, як ви, то штраф прийде вам, а не тому новому власнику. Тому що новий власник не зголосив, що він купив, а ви не зголосили, що ви продали. І так ви в базі числитесь як ще попередній власник. Якщо так само, як ви продаєте автомобіль, вам потрібно піти в страхову компанію, сказати, що ви продали, вони поставлять тут печатку. Ну і відділ комунікації, то також треба піти, щоб вони поставили печатку, що ви зголосили, що ви продали. В реєстрації автомобіля. Тобто її знімуть з вас, з бази, і на вас автомобіль вже не буде числитися. В принципі, все. Достатньо, якщо ви хочете купити, достатньо просто українського паспорта навіть. Якщо у вас нема песеля, можна без песеля. Якщо нема мельдунка, можете без мельдунка. Головне, ви напишете, що засвідчення, що ви згоджуєтесь на те, що ви даєте свою адресу, там таке засвідчення. Бо мельдунок також можна зробити. Ну, не всі хочуть його робити, але на місяць, ну, <laughs> щоб отримати твердий довод, тому що якщо ви захочете перереєструвати на себе, у вас цю книжечку заберуть, тому що в цій книжечці вписані дані старого власника. Вас її заберуть, дадуть таку маленьку, такий, де будуть вписані вже ваші дані. І цей твердий довод, він так називається, виготовляється десь на протязі місяця. Вам скажуть, що на протязі місяця потрібно прийти забрати. І на той термін місяця вони хочуть, щоб ви принесли мельдунок. І вони просять той мельдунок. Не завжди, але все залежить. І також я розумію, на яку зміну попадеш, тому що мені також попадалося зробити без мельдунка, і також приходилось робити мельдунок. Так що все, немає нічого такого страшного, можна без мови, без знання ніякого піти, зареєструвати без проблем. Так що, якщо є якісь питання, задавайте, я відповім. Підписуйтесь на канал, все, тоді всім дякую.